Хотів би сказати, по-перше, що е, ворог отримав е, достатньо велику кількість е, F P V дронів, які безпосередньо е, планують застосувати в вересні місяці на е, фронті. І ця цифра реально вражає. Я не буду озвучувати, але, скажімо так, це е, достатньо серйозна цифра. Питання не тільки в цифрі, питання показує те, що росіяни системно займаються підготовкою операторів і систему управління цими дронами, що хотілося б у нас також було піднято на відповідний рівень по кількості фахівців, які е, мусять бути на фронті. Це так, як з ракетами. Нам розповідають про ракети, а про пускові установки, транспортно-заряджальні машини, транспортні машини і навчені екіпажі – це взагалі окреме питання. І три тисячі ракет, то це скільки мусить бути тоді пускових, аби вони були ефективними. Бо якщо буде дві пускових на три тисячі ракет, то до лампочки це всі, блін, цифри. Воно мусить своєчасно в єдиному залпі нанести, нанесено бути удар, і по тих об'єктах, які слабо охороняються ворогом, тоді буде максимальна ефективність. Повертаючись далі до ситуації на фронті. Е, у нас достатньо цікава була реакція українського суспільства через засоби масової інформації, коли розповідали про зрив, плануємо російського наступу влітку, що це закінчилось фіаско і крахом. Погоджуюсь стовідсотково. Але в тому ракурсі, як воно розглядалося, воно подавалося, що росіяни вже видихлись, у них нічого немає, і безпосередньо більше ні, ні на що вони не розраховують. На жаль, змушений розчарувати ті, хто слухають і дивляться е, наші етери, що у них є сили і засоби, вони зараз закінчують уже безпосередньо передислокацію певних військових частин, і ті напрямки, які є критично небезпечними, що стосується активних наступальних дій ворога, це Куп'янський напрямок, Лиманський напрямок, Покровсько-Добропільський напрямок, окремо на ньому зупинимось. Наступне – це е, Запорізький напрямок і певні ділянки е, на інших дислокаціях цього фронту. Чому Добропільський напрямок достатньо е, цікавий для ворога? Бо вийшовши і завоювавши панування на Добропіллі, відкривається пряма дорога на Краматорськ, яку достатньо складно захищати, бо це вихід в тил е, наших військ. Це що стосується Славянсько-Константинівського напрямку. Ну, так це не напрямок, а, скажімо так, район більше вже. І це достатньо такі непогані варіанти для ворога, що стосується намагання оточити або обрізати всю систему логістики в цьому районі і закрити котел з деякими там бригадами, які там знаходяться. Що конче потрібно росіянам, це хоч, ну, хоча б одну бригаду, хоча б один батальйон оточити. Це їх давня інформаційна мрія, яку вони потім зможуть роздути, не дай Бог, е, якщо в них це складеться. І будуть, знаєте, бігати, як то е, пердя по ярмарку, тобто безпосередньо е, чого, про що вони мріють. І будуть вони викладатися, вони покладуть максимум своїх сил і засобів, аби цього досягнути. Бо їм треба інформаційний про, привід, і з урахуванням того, що реально вони е, вдарили в штангу, що стосується своїх літніх наступальних спроможностей, бо плани були великі, а просування було не таке вже велике. Звичайно, ми втратили частину території, але не те, що очікували росіяни, що стосується обвалу фронту і виходу на е, стратегічний простір і безпосередньо на оперативний простір і наступ до Запоріжжя і до Дніпра. У них це не склалося. Але ситуація полягає в тому, що у них є чим мріяти і здійснювати свої мрії. А от ситуація для нас полягає в тому, що фронт критично не, на фронті не достає в потрібній кількості дронів, операторів для цих дронів, і не достає артилерійських снарядів, не достає людей, які б займали позиції на певних ділянках фронту. Тому, скажімо так, між четвертим і дванадцятим вересням на певних ділянках буде достатньо цікаво в лапках, і точно не буде прохолодно, а буде жарко. Оце е, в цілому, що стосується ситуації по фронту.
Чи є вірогідність того, що росіяни підуть далі, далі в Дніпропетровську область?
Е, чи є вірогідність того, що ми зможемо утримати ці рубежі? Давайте переформуємо. Ми знов ставимо е, питання до ворога, а ворог е, має свої плани, і всі його плани е, теоретично і практично мусять руйнуватися про нашу потужну оборону, забезпечену в потрібній кількості мотивованими навченими людьми, відповідно правильно проведеного виконання закону про мобілізацію, мобілізаційну підготовку.
Угу.
Наступне – забезпечення фронту в потрібній кількості зброї, боєприпасами до цієї зброї, фортифікаційними спорудами на відповідних рубежах і ділянках. І тоді вже безпосередньо можна задавати питання, а ми вистоїмо, ми утримуємо ці ділянки. Це, мабуть, було б більш правильно. І наступне останнє питання, а хто ж з тих п'яти-семи менеджерів відповідає за ці напрямки і хто відповідає за опрацювання мобілізаційного плану? От у нас е, достатньо зараз багато кого таскають за вухо, що стосується там е, певних е, органів дізнання, і президенту це е, не дуже подобається, тому він там безпосередньо і намагається е, придумати якісь нові законопроекти, які б тримали в ручному режимі е, ці органи дізнання. А от цікаво, в цих органах дізнання хоч одна людина читала закон про мобілізацію, мобілізаційну підготовку? І чому тоді вони, як спецоргани дізнання, не порушили кримінальне впровадження по факту невиконання закону про мобілізацію, мобілізаційну підготовку певними посадовими держ... особами в нашій державі, що є критично небезпечним до питань національної безпеки і обороноздатності країни?
Тобто, я так розумію, що, в принципі, ви правильно назвали, скажімо, натякнули на органи дізнання, це НАБУ, САП, Д Б Р, Офіс Генерального прокурора і всі органи, правоохоронні органи, і Служба безпеки України в тому числі, завдання яких це національна безпека. А те питання, про яке ви говорите, це питання національної безпеки. То я так розумію, що справу треба відкривати з двадцять другого року вже.
Ну, звичайно. Навіть не з двадцять другого року, бо закон про мобілізацію, мобілізаційну підготовку передбачає діяльність певних державних структур і, держа... і певних посадовців, починаючи від Верховного Головнокомандуючого, керівника Кабінету міністрів, керівництва Верховної Ради, керівництва міністерств та відомств, а також органів місцевого самоврядування, керівників підприємств і установ. Це всі перераховані мною е, щабелі е, державної, державної, знаєте, такої потужної драбини, е, які е, є основою е, нашої національної безпеки. І якщо хоч один щабель, про який я перерахував, не працює, а згнив або взагалі відсутній, то піднятися нагору е, в сторону, скажімо, до неба, до нашої перемоги достатньо буде складно. А тут з семи перерахованих щабелів в законі шість не працюють. То про яку перемогу ми будемо говорити?
Тоді я сформулюю наступне питання, яке логічне, я хотів його в кінці задати, але я бачу, що ми якраз виходимо на цю тему. Комітет Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності пропонує прийняти за основу законопроект номер тринадцять чотириста п'ятдесят два, яким передбачено посилення покарання військовослужбовців за непокору наказу командира строком від п'яти до десяти років позбавлення волі, без можливості для суду призначити більш м'яке покарання чи випробувальний термін. Що це за ініціатива? Ну, це вже законопроект, який вже розглядається комітетом, і комітет запропонував. Ініціаторів, назву ініціаторів. Депутати Максим Павлюк, Сергій Іонушас, Владлен Неклюдов, це «Слуга народу». Аргументуючи необхідність більш жорсткого покарання, один з авторів, голова комітету з питань правоохоронної діяльності Сергій Іонушас заявив: наш комітет активно співпрацює з Генштабом, дослухається до пропозицій, які надходять від військових. Саме командири військових частин бойового складу Збройних сил України, близько двадцяти командирів, він сказав, наполягали на необхідності реалізації зазначених ініціатив. Як ви е, ставитеся до цієї ініціативи?
Це не ініціатива. Це намагання закрутити гайки на поржавій різьбі, не більше ніж. І замість того, щоб шукати причини, чітко розуміти причинно-наслідкові звідки, чому так сталося, ми намагаємось бити, знаєте, як кажуть, уже бити по хвостах, не розуміючи, що не хвост треба одрубувати, а голову, яка вже почала гнити. І питання е- відповідальності – це, звичайно, дуже потрібна річ. Але скажіть мені, будь ласка, чим можна залякати людину, яка знаходиться, знаходиться в першій траншеї і яка розуміє, що через півгодини вона може е, вижити, а через, або через півгодини може загинути. Е, страшно на війні тільки перші, там, знаєте, декілька днів. Потім люди звикають до страху, а потім взагалі у них повна атрофація е, відчуття безпеки, і їм абсолютно начхати. Тому лякати людей в'язницю, та це для них буде розглядатися як курорт, бо е, замість того, щоб безпосередньо е, захищати Україну, ці люди будуть сидіти е, у в'язниці е, на утриманні українського народу, який безпосередньо очікував від них зовсім іншого, він очікував від них захисту.
А не в окопі сидіти.
А тепер, виходить, захисників будуть охороняти інші охоронці, замість того, щоб вони воювали. От ви перерахували всі всі прізвища, і ви прекрасно краще мене знаєте, що це всі колишні прокурори, які е, страшенно далекі від реалій і розглядають закон суто е, причин е, покарання, а не вирішення проблем. Ще раз кажу, страхом достатньо складно навести порядок, хоча, якщо відштовхуватись від е, сприйняття піраміди Маслоу страх, голод і сон, керує суспільством на початку е, його розвитку, то, мабуть, ми тільки на початку цього розвитку. І для нас треба зрозуміти, що е, ну, для мене чітко зрозуміло, це не вирішить питання. Абсолютно не вирішить питання, бо відсутність чіткої роботи в тилу, українському тилу, що стосується проведення відповідної пропагандистської роботи, до військової підготовки населення, зацікавленості населення до володіння військовим фахом, зацікавленості населення воювати. Чого ж нема? Мотивації ніякої нема. І заганяти певну частку людей у вигляді бидла, ну, достатньо часто це е, велика, знаєте, проблема для командирів військових частин. Ну і збільшиться кількість самовільно залишивших військову частину. Що ми вирішимо це питання? І якщо всіх ті, хто закинули бажання захищати Україну перерахувати, і навіть якщо їх умовно навіть взяти під варту, то чи буде достатньо тоді е, в'язниць, аби це досягати? А якщо закон не працює навіть на цьому етапі, то його посилення, скажімо так, його е, палиця, про яку ми говоримо, вона не спрацює. Тому в певних моментах до когось вона дійде, але в більшості людей, е, крім нерозуміння і озлоблення, не спрацює. Також треба зрозуміти, ну, двадцять командирів військових частин спілкувалися.
Угу.
Ну, з урахуванням того, що у нас військових частин не одна сотня, і не дві, і не три, і питання полягає не тільки в спілкуванні з цими командирами, а розуміння суті проблем, а чому так саме сталося і чому так е, треба щось робити. Тому що замість того, щоб в тилу правильно організувати вище перераховані мною заходи, е, влада цим не займається. І це знову невиконання закону про мобілізацію, мобілізаційну підготовку. Які, пробачте, хреном, блін, вони вигадують новий закон, коли вони не виконують самі, не виконують попередні. Може, вони тоді всім своїм комітетам скажуть, а чому ж ми тоді не розглянули е, питання про оголошення стану війни, чому Верховна Рада не то, що не проголосувала за нього, вони навіть його взагалі не розглянули. Це ж їхня відповідальність. І чому тоді вони не мусять нести відповідальність за невиконання своїх обов'язків?
А, дивіться, три чверті українців а, переконані, що а, основним чинником і най, най, найбільшою загрозою для України в ефективному розвитку, відбудові м, після руйнувань, після війни а, є корупція. Це соціологічне дослідження компанія Active Group. В серпні місяці цього року, в кінці серпня було проведено. Мені просто цікаво, ну, от зараз читаю повідомлення про те, що НАБУ і САП колишньому посадовцю ес бе у Вітюку вручили підозру в збагаченні. НАБУ і САП повідомили про підозру екс-директору департаменту кібербезпеки ес бе у Іллі Вітюку в незаконному збагаченні, недостовірному декларуванні. Мова йде про вісім мільйонів гривень збитків. Я тепер розумію логіку оцих наїздів на НАБУ і САП. Тобто, фактично, правоохоронна система у нас працює зараз так. Вони одне одного починають ловити для того, щоб показати, хто з них найкращий, а оці корупціонери, от ми зараз покажемо, які вони корупціонери, і давайте закриємо ці правоохоронні структури. Замість того, щоб займатися реальними проблемами. Так воно, мені здається, виглядає от Збоку, тими очима, якими ми дивимося на це. Можливо, я помиляюсь. Що ви думаєте?
Боротьба з корупцією – це така специфічна річ, бо е, корупція починається не тільки від бажання взяти хабар, а від спроможності і бажання його дати. Тому у нас же ж причина полягає в тому, що е, ми розглядаємо, що тільки ті, хто беруть, винні. Ми абсолютно не розглядаємо, що ті, хто дають, також в цьому винні. Це перше. Друге, що стосується безпосередньо самих хабарів. Ну, е, корупція існує в світі всюди, але в певних державах з цією корупцією знайшли шляхи успішної боротьби. І один з таких прикладів – це е, електронне взаємовідносини між тими, хто приймає рішення, і ті, хто що е, очікує цього рішення. Це друге. Третє. Аби проаналізувати кількість людей, які на державних посадах знаходяться і мають статки зовсім, які не відповідають безпосередньо їхнім е, грошовим утриманням, ну, найпростіше, з'їздіть, будь ласка, е, в Конча-Заспу і в Казин.
Угу.
І попитайте, хто ж там живе в таких маєтках, і ви будете здивовані, що більшість тих, хто там живуть, абсолютно не є бізнесменами в доброму розумінні того слова, які реально а, мають бізнес, заробляють гроші, а в своїй більшості це представники е, влади, які мають право підпису і мають печатку. І саме на цьому і е, є утримання потужної корупції в нашій державі. Люди, які приймають рішення, мають доступ до отримання грошей. Не більше, не менше. А з урахуванням того, що ми за корупційну діяльність маємо величезну кількість прикладів, але ніхто не покараний в тому розумінні, то безкарність породжує безвідповідальність, а безвідповідальність породжує хаос. От ми маємо організований хаос, який вигідний владі.
А, от ми з вами часто говоримо в наших програмах про м, те, як відбувається мобілізація в країні. А, мені здається, що такої концентрації оцих відео, повідомлень про те, як ведуть себе представники територіальних центрів комплектування, як ведуть себе... Оце, ну, я вважаю, що це е, свідомий розкол українського суспільства і налаштування українського суспільства проти військових. Е, тому що дуже багато цих роликів розганяється в провладних телеграм-каналах, І тут уряд з двадцять восьмого серпня дозволяє чоловікам віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років включно отримати право виїжджати за межі України. Я вже дивлюся, соцмережі просто вибухнули. Тим, яким двадцять три і двадцять чотири, вони обурені, що їх не випускають, а як же так, а вони теж е, на фронт їх не, мобі... не мобілізують, а цим можна. Що хотів зробити цим уряд? От мені просто цікаво, чого вони хотіли досягти?
Співчуваю тим, хто народилося раніше. На жаль, це питання безпосередньо не до керівництва країни вони мусять задавати, а мусять задавати питання до власних батькам. Чому вони так поспішили? Могли б затягнути процес. Ну, це жарт. Найголовніше, те, що я розумію, в першу чергу влада, проаналізувавши ті провали, а я назву це провалом, в падінні, в потужному падінні рейтингів після скандалу з законами про правоохоронні органи, ми пам'ятаємо, як на третій Майдан, як його вже називають, картонний Майдан, так?
Картонний, да. Угу.
Картонний Майдан вийшла величезна кількість молоді, а вони проаналізували, що за молодь, які, яка, якого віку молодь, і в своїй більшості, що це хлопці, вони зрозуміли, що в можливому майбутньому вони можуть, перше, прибра... давши право на виїзд, вони прибирають цих людей, і вони вже не вийдуть на Майдани, бо вони будуть за кордоном. Друге, з часом, коли закінчиться війна, хоча юридично у нас війни нема, а фактично люди гинуть як на війні, коли закінчиться воєнний стан і прийде час можливе проведення виборів, то вони можуть це подати як е, карамельку, яку засунуть радісно за щічку е, нашої молоді, скажуть, ну давайте, смокчіть, бо ви вижили завдяки нам. Тому голосуйте за нас, ми зберегли майбутнє України, і нехай ваші батьки за нас голосують, і нехай голосують безпосередньо ваші бабусі, дідусі і ваші всі родичі. І це може спрацювати, вони також це врахували. А з точки зору національної безпеки це повна срака. Чому? Тому що е, розклади, що вибори будуть завтра чи післязавтра, це все добре, але не враховують е, рішення тої сторони, як, проти якої ми воюємо. Путін достатньо жорстко е, націлений на продовження війни, і нас навіть виступ Герасимова чітко це підкреслив, і навіть те, на яких ділянках вони про- планують продовжувати наступ, показує, що все ж таки е, намагання вибудувати е, потужну рокадну е, магістраль залізничної автомобілів вздовж російсько-українського фронту, це перспектива довгого затягування війни і створення можливості для подальшого наступу. Бо рокадна дорога від Куп'янська е, до самого Запоріжжя – це якраз те, що дозволить росіянам достатньо швидко перекидати сили і засоби на потрібну ділянку і нарощувати свої зусилля. Але забудемо про фронт, це просто те, що хлопчики, які вісімнадцять двадцять два, і вони за цей би час ще до двадцяти чотирьох могли б отримати чудову військову підготовку при правильній організації, це всередині країни, і вони б впевнено почувалися зі зброєю в руках і не боялись би того фронту, було зроблено все навпаки. Ми прибрали, і через два роки ми просто задихнемося. Ми просто ошаліємо від того, а рано чи пізно призов двадцять чотири двадцять два також буде прийнято, і ці люди підросли, а їх просто не буде. Провал. Це гірше, ніж зрада. Реально. Це, знаєте, така стратегічна міна затяжної дії, яка достатньо серйозно може вдарити по питаннях національної безпеки.